Друзі, привіт! Для приготування цього смачного салату я беру один варений буряк і натираю на крупній терці до салатнику. Буде чудово, якщо попадеться солодкий, тоді і страва вийде набагато смачніше. Проте заздалегідь цього, на жаль, ніяк не дізнатися. Також візьму дві відварені моркви і їх також натираємо на крупній терці до буряка. Далі, щоб салат був ситніше, візьмемо твердий сир, який ви любите. Тут близько 80 грам. І також натираємо на крупній терці до овочів. Відставимо поки що салатник, візьмемо дошку і наріжемо дрібно кілька гілочок петрушки. Відправляємо до салатнику і заправляємо майонезом. Добре все перемішуємо. Хто не планує цілуватися, можна додати часник 2-3 зубчики через прес. Це додасть салату пікантності. Після того, як все перемішали, спробуйте на сіль. В мене сир досить солоний, і тому сіль я не додавала. Ось так дуже швидко, з простих продуктів, вийшов чудовий салатик. Можна подавати з гарніром або м'ясними стравами на кожен день, або пригостити гостей за святковим столом. Його виходить доволі багато, а коштує недорого. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!